Вас вітає прес-центр телеканалу відкритий з вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як правильно брати відпустку, та які існують вимоги законодавства про працю. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Фейсбук ОПЕНТІМЕДАСЛЕШВІТИЙ сьогодні. В гостях нашої студії головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінос. Вітаю вас! Вітаю також! Попередолітній період сезон відпусток і дійсно актуальним є питання законодавчого такого роз'яснення, як правильно брати, кому можна, кому не можна, як це все виглядає на законодавчому рівні. Тож хто складає графік відпустки та яка черговість його надання працівникам протягом календарного року? Розясніть, будь ласка, так дуже приємна пора відпустки. Потрібно всім відпочивати, не дивлячись на те, що ми перебуваємо зараз в умовах воєнного часу, дуже складний час для всіх нас, але право на відпустки за працівником зберігається, як і у мирні часи. Графік відпусток складається роботодавцем. Наприкінці останнього року перед січнем місяцем, тобто до 5 січня, наприклад, ми зараз 24-му році, до 5 січня 24-го року, роботодавець повинен узгодити з своїм колективом з працівниками графік відпусток. Підрозділі, якщо на підприємстві навіть один або два працівника, графік відпусток повинен бути, тому що право людини, повторюю, на відпустку зберігається за працівником. Якщо на підприємстві багато підрозділів, роботодавець надає проєкт графіку відпусток, працівники заповнюють у бажаючий для них час або у зручний для них час, узгоджуючи це з своїми. Працівниками, своїми можливостями, коли в них, наприклад, є взаємозаміна на роботі і пропонує свої дати. Коли ці дати запропонував працівник роботодавцю, роботодавець переглядає ці періоди і розписується працівник про ці дати відпустки. І е, оформлює відпустку відповідно до свого графіку. Я хочу зауважити на тому, що графік відпусток потрібен для того, щоб було унормований робочий час. І коли в графіці відпусток відображено, що людина має піти у відпустку у червні місяці або у липні, або в іншому місяці, зазначеному в графіку, роботодавець не може перешкоджати працівнику. А от ви зазначили, що наприкінці січня цей графік затверджується. А якщо не затвердили такий графік, чи можна в інший період це робити? Рекомендовано згідно нормативних документів до 5 січня місяця поточного року. Але ж якщо, наприклад, в січні місяці ніхто не бажав оформити відпустку, то звичайно це порушення буде? Але прав працівників, але ж відправити відпустку без наявності цього графіку, роботодавець теж має право. Ота зрозуміло, дякую, пані Вікторія. Тоді ж, яка тривалість відпустки може бути скільки максимум, мінімум, днів може взяти працівник? Працівник має право звичайний термін відпустки 24 календарних дні. Це право працівника на звичайних умовах без додаткової відпустки. Це щорічна відпустка працівника, тобто протягом року. Працівник має право скористатися 14 днями неподільної відпустки та 10 календарними днями відпустки, яка залишається пізніше. Тобто завжди повинен бути таким чином складений графік, щоб 14 календарних днів залишились. Неподільними. Працівник навіть має право оформити три дні відпустки, якщо він вже скористався правом 14 днів, він може оформити 5 днів, може поділити, тобто поділити цю відпустку на частини, Деякілька деякі часів. частини, так. але ж зауважую, якщо це передбачено графіком. Справді в нас дійсно зараз такі умови, що можуть щось змінити, життєві обставини? Ну, це вже узгоджується з роботодавцем. От так, зрозуміло, дякую. А от якщо протягом року, скажімо так, не відгуляв ці дні, які зазначені 24 календарних дні визначені, то що тоді? Нічого страшного в цьому немає, тому що ці дні нікуди не діваються від працівника. Вони залишаються за ним, за цим працівником, і він має право скористатися на наступний період цими днями. Вони не згоряють. Чи можна от частинами планувати відпустку не обов'яне не одразу 14 днів, а от, от тиждень, потім ще тиждень? Там, так можна розвинувати можна тільки 14 днів повинні залишатись неподільними ага. завжди. Це передбачено законом про відпустки. А от відпустку не на повний тиждень припустимо, якщо з понеділка по п'ятницю, не включаючи вихідні, якщо навіть в ці вихідні є неробочими в цьому колективі. Так, це лояльна система надання відпусток працівнику по угоді з роботодавцем. Немає заборони в цьому. Роботодавець має право надати. Якщо, наприклад, у працівника залишилось 8 календарних днів відпустки, і він хоче оформити з середи по п'ятницю, а потім з понеділка по п'ятницю, і не враховуючи вихідні дні, він повинен написати окремі дві заяви. Що він хоче отримати відпустку саме на три дні окремо і окремо на п'ять днів, і відповідно роботодавець надасть йому для ознайомлення два накази про надання відпустку, тобто на три і на п'ять. Це можливо. Можливо, дякую, пані Вікторія. Що таке суміщення? Суміщення деякі роботодавці та працівники плутають суміщення з. Сумісництво. Суміщення це коли робота проводиться на цьому ж самому підприємстві в цей же робочий час, а сумісництво це коли залучається працівник іззовні, але ж і є і суміщення, яке внутрішнє. А що стосовно суміщення, я залишусь зараз зупинюся на цьому. Значить, суміщення, коли працівник виконує свою роботу і роботу за іншого працівника, який на даний час відсутній. Тобто, відповідно до Кодексу законів про працю стаття 105, передбачено, що йому необхідно доплатити за додаткову навантаження, тобто 50%. Додаткової оплати за роботу відсутнього працівника. Mm -hmm. Якщо у посадовій інструкції буде визначено, що працівник виконує роботу, деякі роботодавці вдаються до хитрощів і прописують у своїх посадових інструкціях про те, що він буде виконувати роботу, наприклад, за відсутнього працівника і зазначають прямо посаду яку. То потрібно уважно читати посадову інструкцію, коли підписують, і ознайомлюватися, що за цей період, якщо прописано в посадовій інструкції, доплати не буде. Тобто буде додаткове навантаження без доплати. Але якщо такого немає, то доплата повинна бути 50%. може бути і більше, якщо роботодавець має власні кошти. І хоче заохочувати своїх працівників, які виконують додаткову роботу. Звичайно, для працівника це буде стимул виконувати. Може він і ще якісь yes. дільницю. Захочу. Тобто виконувати. суміщення це коли свою роботу виконуєш, і так. за того, хто пішов, можливо, в відпустку не відпустку, присутній та, зараз на да. роботі. може захворів, може пішов відпустку без збереження заробітної плати. Зараз у нас час дуже складний, тому гнучка система повинна бути. Дякую, зрозуміли. І про декретну відпустку хочеться теж вас запитати, як вона надається, за яких обставин, яка, яка тривалість може бути. Обоє батьків мають право на декретну відпустку. Якщо, наприклад, мати й батько хочуть поділити цю відпустку, яка надається по догляду за дитиною до трьох років, на навпіл із батько з матір'ю. Це також не заборонено, вони можуть оформити відпустку. І, наприклад, батько використовує відпустку наполовину і мати використовує. Якщо, наприклад, мати працює і не може перервати свою роботу або в неї якісь є інші обставини, або в неї відповідальна робота, або контракт не завершився. Батько може оформити відпустку повністю, і він може перебувати в цій відпустці по догляду за дитиною. Це не заборонено. Насправді це міжнародна практика. Але ж хочу зауважити, що в багатьох країнах відсутні такі кількість до трьох років відпустки. Тобто у нас тільки така відпустка, жодної жодна країна не має такої так, там коротше так, коротші відпустки. То ми маємо пишатися привілеї, тим, так, так. Та, що в нас є такі привілеї. А от коли саме на якому терміні вже треба можна йти в відпустку, брати відпустку? Законодавчо, це. Можливо. На законодавчому рівні передбачено це умовами статті 179 Кодексу законів про працю. Для отримання відпустки працівнику необхідно звернутися до роботодавця з наступними документами. Це буде письмова заява на ім'я роботодавця та копія свідоцтва про народження дитини. То це буде вже підставою для надання декретної відпустки. Хочу сказати, що деякі роботодавці вимагають від другого подружжя довідки. У нас із практики були такі запитання на сервіс інтерактивний інспектор, коли звернулася. Людина, яка хотіла проконсультуватися, що вона оформлює декретну відпустку, і її роботодавець вимагає довідку від батька, що він не скористався цією відпусткою на своєму робочому місці. Що хочу сказати з цього питання? Тобто жодним нормативним документом таких документів і таких довідок не передбачено. Навіть, навіть якщо роботодавець каже, як з Цього питання випливало, що не оформимо вам відпустку, то це не є причиною, так, не є причиною не надання працівнику відпустки. І якщо такі випадки трапляються, то потрібно звертатися до нашої служби, до нашого управління, до Державної служби з питань праці. І ми надамо роз'яснення письмове, які документи з цього приводу, коли оформлюють декретну відпустку. І ще є така. Дуже хороша ситуація по догляду за дитиною, оформлена, коли батько має право при народженні дитини оформити відпустку на 14 календарних днів. Наприклад, якщо батько дитини хоче скористатися таким правом, зауважую, що він повинен це зробити на протязі трьох місяців з дня народження дитини. Тобто, коли батько планує допомогти по догляду за дитиною в перші дні народження, то звичайно він повинен цим скористатися протягом трьох місяців, бо потім ця відпустка вже надаватись не буде. Згорить можна сказати. Можна сказати, так? сказати що згорить, так. А от щодо до декретної хотіла ще уточнити три роки відпустки надається така привілегія саме в Україні? У нас є і вона сплачується вся в повному обсязі чи ні. Так, вона враховується в стаж роботи. Тобто, якщо, наприклад, мати оформлює декретну відпустку, тобто відпустку будемо назвати її на законодавчому рівні по догляду за, до, за дитиною до трьох років, то за неї зберігається стаж, зберігається місце роботи, і вона, звичайно, отримує привілегії на роботі, навіть якщо вона вийде з декретної відпустки. І захоче оформити собі відпустку звичайну, проробивши там, наприклад, якийсь місяць, і вона має на це право. Тобто, всі гарантії зберігаються за працівником. Дякую, зрозуміли. І питання таке: святкові і неробочі дні. Як враховувати, коли беремо відпустку? Святкові неробочі дні, ви маєте на увазі, вони продовжуються так, чи. Так, чи вони врахуються за відпустку, чи треба окремо там виділяти по датам, щоб це, ці дні не враховувалися? Зараз йдуть. в умовах воєнного часу в нас немає не святкових днів, які можуть як то зміщуватись. У нас всі робочі дні. Якщо, наприклад, коли в мирний час, якщо відпустка випадає в Святковий період, то вона, звичайно, продовжується на цей день, коли випадав святковий день. Тобто відпустка збільшується, можна сказати так, ніяких документів не потрібно. А якщо, наприклад, у період відпустки людина захворіла, бувають такі випадки, так. на жаль, це життя, то працівник, коли вийшов на роботу, став до роботи, скажімо так. Він зобов'язаний написати заяву на перенесення днів цієї відпустки, для того, щоб ці дні, наприклад, якщо там два або три дня захватилося в період хвороби, щоб вони зберіглись за працівником. Якщо такої заяви не буде, то роботодавець повинен подбати про це і звернутися до працівника, щоб він оформив таку заяву. Дякую. А от який має бути стаж для надання відпустки і як вона сплачується? Перший раз надається відпустка, коли людина пропрацювала на робочому місці безперервно 6 місяців. Якщо, наприклад, працівник не має інших пільг, скажімо так, не являється особою з інвалідністю, особа з інвалідністю має право скористатися відпусткою в перший місяць. Своєї роботи, тобто, можемо сказати так, що за один місяць працівник має право на два календарних дні відпустки. Зрозуміло. Чи зараз існують якісь воєнні особливості тривалості відпусток або сплати відпусток або певні вимоги, які змінилися під час війни? Стосовно надання відпусток під час воєнного часу. Є обмеження, передбачені законом про організацію роботи в умовах воєнного часу. Якщо підприємство відноситься до критичної інфраструктури, роботодавець має право Надати або не надати таку відпустку, тобто це на розсуд роботодавця. Що таке критична інфраструктура? Це транспортна інфраструктура, це водопостачання і такі інші сфери, віднесені відповідно до закону про критичну інфраструктуру. Тому роботодавець це не обмеження, не надання працівнику відпустки, але ж є такі умови. Йому дякую, зрозуміли. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як правильно брати відпустку та які існують вимоги законодавства про працю. В гостях нашої студії була головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінос. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Фейсбук Опен Тівімедіа відкритий Та читайте на сайті open -tv Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 068-1234-854. До зустрічі в ефірі.